Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сподіваюся, що ви вже прокинулися. Погляньте, а хто це ще досі спить? Та це ж ведмедик. Спить ведмедик у теплі і чарівні бачить сни. І ромашки, і малину, і погожу теплу днину. Дітки, давайте разом промовимо чистомовки. Повторюйте за мною. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Давайте ще раз. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Ить, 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 біля матінки лежить. А тепер разом. Ить, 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 біля матінки лежить. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Давайте ще раз. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Молодці! Малята, вже ранок і ведмедикові час прокидатися. Але як нам його розбудити? О, можна скористатися будильником. Послухайте, малята, ось як співає будильник. Давайте повторимо пісеньку будильника. Дзззз. Не прокидається ведмедик. Давайте ще раз. Дзззз.
Оу, щось я так довго спав. А що зараз? Ранок, день чи може вечір?
Зараз, ведмедику, ранок. Дітки, давайте познайомимо ведмедика з частинами доби. Сонечко встає, починається ранок. А коли сонце високо на небі, це день. Сонце сідає за обрій, це вечір. На небі з'являється місяць і зорі, це ніч. Давайте розкажемо ведмедику, що ми робимо вранці, вдень, ввечері і вночі.
Я буду уважно слухати.
Вранці ми прокидаємося, Вмиваємося, чистимо зуби, складаємо постіль, одягаємося, розчісуємо волосся та снідаємо. Вдень дітки граються в цікаві ігри, малюють, ліплять, гуляють на вулиці. Ввечері дітки дивляться мультики, вечеряють, купаються, роздягаються, розстеляють ліжко і лягають спати. А вночі дітки сплять. А щоб ведмедик і ви, малята, краще запам'ятали частини доби, пограємо в гру «Коли це буває». Дітки прокидаються. Вранці. Дітки граються на вулиці. Вдень. Дітки вмиваються, чистять зубки. Вранці. Дітки малюють, ліплять. Вдень. Дітки сплять. Вночі. Дітки снідають. Вранці. Дітки вечеряють. Ввечері. Дітки купаються. Теж ввечері. Ведмедик, а коли дітки дивляться мультики?
Ввечері,
А коли роблять зарядку?
вранці. Я уважно слухав.
Молодець, ведмедик, і ви, малята, молодці. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, до побачення!